Почати, пане Іване, хочу з вами із карти Deep State. І ще вчора ввечері аналітики Deep State повідомили про надзвичайно складну зараз обстановку на Донецькому напрямку, зокрема на Вугледарському напрямку. Аналітики Deep State кажуть, що ворог має помітні успіхи, активно просувається, використовуючи масовані штурми піхотою. Якщо конкретніше, від Олексіївки до Зеленого поля безперервні штурмові дії, статус Олексіївки та Багатиря аналітиками зараз уточнюється. З боку Запоріжжя сильний тиск у районі Комара, ворог намагається закріпитися, триває також просування по лінії Шевченко-Новосілка. За вашою оцінкою, станом на день сьогоднішній, наскільки складна ситуація зараз на цьому напрямку, тому що деякі телеграм-канали вже починають писати, що, власне, оборона українська на цьому напрямку починає сипатися. Чи може відповідати дійсності, от, власне, таке визначення?
Не люблю такі гучні пафосні речі, починає сипатись, все пропало, обвал оборони, наших зрадили, е, репост, прошу уваги і так далі.
Угу.
Насправді так, ситуація серйозна, але Новопавлівський напрямок завжди був серйозний з того моменту, коли противник намагався прорватися, власне, на Покровськ. Новопавлівський напрямок – це фланг наступу сил противника, і активним він був ще з часів Вугледару, Курахове, коли бої були за саме Курахове, Курахівське водосховище, і, звичайно, бої, невдалі атаки противника на Покровськ були обґрунтовані саме тим, що у них були слабкі фланги, і навіть цей Багатир, який зараз згадують, Комар, який переходив декілька разів рук руки, звільнявся і українськими військами, і там і піхота противника заходила, і Багатир, який чомусь росіяни для себе визначили були як якийсь тут не стратегічний логістичний центр українських військ, хоча ну, це є нюанси, і зовсім не так було, але тим не менше. Вони так це принаймні медійно прив'язували в соцмережах, а дуже багато у нас хто це підхопили, і назва населеного пункту Багатир стала такою,
Ну так, на слуху.
скажімо, якимось як самоціллю наступу сил противника. Хоча насправді для них це більше було важливо взяти під контроль дорогу, е, власне, і там, яка пролягає на Запоріжжя. І також набагато для них було значиміше це просуватися вздовж русла річки Вовча, бо вони зрозуміли, що в такий спосіб, скажімо, порівняно меншими втратами.
Але це все, і так само, як вони свій час намагалися, власне, вийти на межі Курахівського водосховища. Пригадуємо, що вони навіть відклали були наступ на Курахове, а рухалися вздовж водосховища, намагалися. Тут приблизно теж така ситуація. Та, звичайно, ситуація дуже серйозна, ситуація, яка потребує, скажімо, всіх зусиль для того, щоб не давати противнику перетворити цей напрямок, дійсно, тактичні успіхи не розгорнути в оперативні чи в стратегічні, але ну, чому мене, ну, мене десь теж десь дуже дивує, чому завжди е, тактичні успіхи противника ми, нас чомусь намагаються їх підсилити і подати як такими, що це вже скоро все пропало. Ну, насправді, знову ж маємо розуміти, що Донецька область,
Тобто важливе поточнення, зараз ворог має виключно тактичні успіхи, правильно, пане Іване?
звичайно, це так, як було на Сумщині, пригадуєте, всіх зрадили, всіх кинули, всі змагалися у тому, як хто куди стрілочки має намалювати на картах, на забуваючи про те, що противник концентрує там сили. Ну, не буває, я вам скажу, чуда. Якщо всередині країни здорові чоловіки ухиляються захищати Україну, ховаються десь там по квартирах, верещать, як малі діти, коли їм вручають повістки, і вимагати, щоб на лінії фронту все було ідеально, ну, це як мінімум неправильно. З другої сторони, маємо розуміти, що кожен має захищати свою державу і країну. Але якщо ті жіночки, які біжуть спасати ухилянта, там, кидаючи магазини відкриті, я це, це знаю, це такі історії були, коли продавчині кидають магазин, біжуть там спасати ухилянта, він виявляється і не ухиль, і якогось, що його начебто прийшли забирати, а потім виявляється, що він взагалі дома жінку вбив, його поліція забирає, до Т Ц К це не має значення. Але це всі бачать, і росіяни це перекручують. Тобто якась така трішки внутрішня істерія є, і вона, власне, і впливає на лінію фронту, здавалось би, та, що там одного чоловіка там десь не призвали, один десь там сховався вдома, там ще один десь інвалідність купив, ну що там в загальній масі? Але це якраз і в загальній масі і впливає. От тому і насправді, коли вимагають від військових, скажімо, надподвигів, ну то треба, особливо в тилу, ну то і в тилу потрібно ставити і собі питання, що ми зробили для того, щоб вимагати від військових над унікальних здібностей. Військові – це все, перше за все, люди, люди, які теж залишили своє майно, свої сім'ї, свої родини, свої уподобання і пішли захищати державу України. І роблять максимум всього, що є на лінії фронту, щоб спинити наступ противника. Насправді для Путіна, який десь донедавна висувавши територіальні претензії на чотири-п'ять областей, який намагався збільшити лінію фронту, е, власне, з Україною і, скажімо, по кордонах з Україною, все-таки більше і більше так виглядається, виглядає, схиляється до думки, можливо, все-таки якісь генерали сміливі в нього знайшлися, які йому це пояснюють, що при тих наявних силах і таким ресурсом, як вони пруть з двадцять четвертого року, навряд чи їм досяг-, вдасться досягнути стратегічних цілей. Тому вони виставили, напевне, завдання перед російськими військами. І це, між іншим, і Путін теж акцентував все-таки Донецька область, спроби окупації Донецької області. Тому і ми спостерігаємо і Новопавлівський, і Покровський, і Часів-Ярівський, і Торецький, і на Константинівку. Бачимо максимальна концентрація сил противника для того, щоб, власне, окупувати Донецьку область. Так, звичайно, при такій масі концентрації сил противника, а також при локальних спробах їхніх відтягнути наші сили, такі як Сумщина, як північ Харківщини, звичайно, що приходиться теж і нам перерозподіляти свої резерви, свої ресурси для того, щоб не дати противнику і на інших напрямках розвивати свої наступи. Так, на Покровському напрямку і Новопавлівському ситуація серйозна. Але вона і була серйозною і півроку тому, і рік. Це теж маємо враховувати.
Угу.
З іншої сторони, точно, якщо про це вже говорять завжди в публічному просторі, то військові, які не завжди, на жаль, можуть в публічному просторі розповідати про свої контрміри, про свої дії, військові операції, не завжди можуть це озвучувати, створюється враження, що настільки все погано, тому що армія мовчить. Армія діє. Армія не любить багато говорити, армія любить і вміє, і може, і старається захищати. Навіть проти противника, який в рази перевищує кількість.
Пане Іване, дякую вам за ваші роз'яснення. Ще про один напрямок поговоримо. Свіжі повідомлення в телеграм-каналі Андрющенко Тайм, телеграм-канал керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, повідомляє про те, що учора було зафіксовано велике пересування ворога через Маріуполь по напрямку Ростов, Новоазовськ, Маріуполь, Пологівський, Бердянський напрям. Близько семи платформ з бронетехнікою, включаючи танки, понад сорок вантажівок із живою силою та Б К. По напрямку Крим, Херсон, Маріуполь, Новоазовськ, Таганрог, Ростов, Суми колона понад двадцять вантажівок із живою силою, близько п'яти тягачів з бронетехнікою класу Б М П, Б М Д. Про що пише у підсумку Петро Андрющенко, що на фоні зниження активності наступальних дій з одного боку, з іншого вдалих дій сил оборони в Запорізькій області можна прогнозувати найближчими днями посилені спроби штурму в районі Гуляйполя та Оріхова. До чого ворог може готуватися на цьому напрямку?
І це у нас лінія тисяча двісті кілометрів з противником. І прогнозувати переміщення російських військ по е, материковій території України, окупованій материковій території, це таке надвоє бабця ворожила. Річ в тому, що і частину російських військ перекидали з Криму на під, підсилення російських військ на Сумщину.
Угу.
Знову ж, якщо ми говоримо, які це сили, ну це район, в районі десь батальйон з урахуванням кількості автотранспорту і навіть тих сам, ну, чотириста чоловік десь.
Батальйон – це яка кількість? Угу.
Ну, знову ж, можемо говорити, що там росіяни, скажімо, створили якусь Б Т Г Р, батальйонно-тактичну групу. Тобто в одному батальйоні чи двох зліпили, грубо кажучи, частину якоїсь артилерійської там батарея, чи навіть дивізіон, ну, батарей навряд чи дивізіон, ну, тобто рота, це декілька рот там, танкових, я не знаю, але я думаю, що це приблизно так виглядає, і піхота. Швидше всього, якийсь механізований батальйон перекидали, швидше всього, це на підсилення тих підрозділів, які вже були, скажімо, пошматовані. Тому що, ну, якщо там навіть рівень бригади, ну, бригада чи навіть полк, це набагато більше техніки, це набагато більше особового складу. Ну, полк там тисячу, дві тисячі, залежно який і як його розглядають. Тому це, з одної сторони, так виглядає епічно, але з другої, якщо ми беремо в кількісних показниках, ну, такі три підрозділи ми виводимо з ладу за день. Тобто тисячу, тисячу двісті російських солдатів виводиться за день у боях.
Угу.
Тобто казати, що третина того, що виводиться, хоча, знову ж, можливо, це ті, хто просто не зуміли, скажімо, дотриматися режиму таємності, а може, навпаки, на себе привертали увагу для того, щоб, скажімо, зробити якийсь певний маневр чи дати провести маневр іншим підрозділам. Ми маємо розуміти, що війна – це філософія обману, і не завжди те, що там відкрито переміщуються якісь підрозділи, що вони мають бути задіяні на полі бою. Це може бути якісь внутрішні ротації і так далі. З іншої сторони, звичайно, з уваги випускати такі підрозділи не варто, і такі переміщення теж, бо навіть за вторинними ознаками можна провести певний аналіз, власне, стану справ ворожих сил на конкретному напрямку. Тому тут будуть працювати сухі розрахунки, суха, сухий інтелект і простий аналіз, і складний аналіз, вірніше, а прості емоційні думки або емоції на те, щоб звернути увагу до себе, ну, Це теж потрібно, бо е, завжди потрібно пильнувати за тим, де противник що робить і переміщується, але перебільшувати їхню міць не варто. Якщо ми говоримо про Запорізький, там, ну, ну звичайно, Оріхівський напрямок, про нього всі давно говорять і знають, і там противник і активізувався час від часу. І цей напрямок, який противник і атакує, по суті, кожний день, хай не в великій кількості, але там один, три, п'ять, десять разів на десять атак на день завжди відбувається. Ну, десять майже не буває, але... Тобто казати, що це такий напрямок сплячий, чи там абсолютно спокійний тишини теж ні, звичайно, що і, ну, зрозуміло, що і це теж багато хто говорив, що противник буде пробувати там весна-літо, скажімо, активізувати свої сили на лівому березі Дніпра для того, щоб форсувати на правий, ну, але знову ж це все теорії. По всій лінії фронту можна говорити, що противник будь-де може спробувати посилити підрозділи, перекинути резерви. Та й не забуваємо, навіть главком казав, що противника біля ста сорока тисяч резерву, який вони тримають в тилах і який задіюють для підсилення своїх військ на конкретних напрямках. Тому це може бути історія теж така собі. Ну, з іншої сторони, ми спостерігаємо, я кажу, вже крайній місяць ряд переміщень російських військ на материкову територію окупованої частини України. Ну, але знову ж, це може бути як підсилення. Не забуваємо, що та ж сама вісімсот десята бригада морської піхоти кримська і російська, яка воює зараз на в районі, власне, районі, як північно називають тепер, північно-слобожанському і Курському напрямку. Можливо, там якісь частини підрозділів переводили, можливо, якусь частину армійської авіації, скажімо, противник десь задіяв, а там перекидають зараз війська для їхнього прикриття, обслуговування. Тут можна багато гадати, це треба мати точніші розвідувальні дані, бо машини це, це ще ніж, ну, це точно не, не про якийсь масштабний наступ.